Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на четвер, 2 березня. Отож, розпочинаємо. Вінниччина опиниться у полоні хмар. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході області ясне небо вранці затягнеться хмарами. У середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 4 градуси. Вночі близько нуля. Перша половина дня на півночі регіону буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме плюс 3 градуси, уночі – мінус 2. Ясному ранку прийде на заміна хмарна погода, яка утримається на сході області до самого вечора. Опади не з'являтимуться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 3 градуси вдень та мінус 1 градус вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні Вінниччини увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 4 градуси вище нуля, вночі – 0. У центрі області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 4 градуси. Вночі позначка не опуститься нижче мінус 2.
Вінничина опиниться у полоні хмар. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, вночі градус сягатиме мінус 1. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.